Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Євангеліє в несподіваних місцях. Марка 2:15. Багато митників і грішників сиділи з Ісусом. Нещодавно я опинився в місці, яке безліч разів бачив у кіно і по телевізору, в Голлівуді. Величезні білі літери, що вишикувалися на знаменитому пагорбі, було як на долоні видно з вікна мого готелю. Але крім них я помітив ще дещо. Зліва та трохи нижче напису «Голлівуд» стояв хрест. Цього в кіно не показували. А коли я вийшов із номера, студенти з місцевої церкви заговорили зі мною про Христа. Для багатьох Голлівуд є осередком усього світського, протилежного Царству Божому. Однак Христос явно виконував свою працю і тут. Зізнаюся, це стало для мене несподіванкою. Багато вчинків і слів Ісуса виявлялися несподіваними для фарисеїв. Він не спілкувався з людьми, які мали загальну повагу. Його компанію складали митники і грішники. Люди, чиє життя практично кричало «нечистий». Він проводив час із тими, хто потребував його найбільше. Понад 2000 років Господь продовжує сіяти насіння надії та порятунку в несподіваних місцях і серед несподіваних людей. А ще Він закликає і споряджає нас стати частиною цього служіння. Чи доводилося вам бачити Божу дію в несподіваних місцях? Як ви можете більше відкритися для служіння Христу за таких умов? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти дієш навіть у тих місцях, у яких, як мені здається, не повинно бути Тебе. Я радію, що Ти закликаєш мене стати частиною служіння Твого. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.